Було се за часів святої Германдади. Кати ченці взяли єретика і повели його до Торквемади на інквізицію. І чутка є така. Спочатку мученик мовчав, і тільки сльози текли по непорушному лиці. Мовчав на допиті, мовчав на всі погрози. Раз застогнав, і мук ще додали ченці. Раз крикнув: "Є на каяття надія", сказав великий серцевідець кат. Залізом і вогнем ми виженемо змія з його душі, і вигоїться брат. Завдайте ще йому. І завдали тортури несвітської. Нема на неї слів. Здавалося, впадуть від жаху мури. Моливсь один з ченців, щоб єретик зомлів. Він не зомлів. І сталось дивне диво. Поблідлі уста всміхнулись, пригаслі очі сплуменіли, і мовив мученик: "Ченці, ради Христа, давайте ще вогню! Вогонь моя відрада. О, давайте ще, благаю вас, кати!" Спаліть його зовсім, дав вирок Торквемада. Надії вже нема. Перемогли чорти.